Отже, сьогодні читаємо таке, скажімо, Євангеліє від Матея, де дуже, ну, такі яскраві події і дуже глибокі слова Христові для нас. Ця подія сталася після переображення. Ось коли ми почитаємо в тій сам, в тій самій главі, і якраз будемо свідками переображення Ісуса Христа, і коли учні вертаються з Ісусом, троє, троє вертаються, а всі інші були внизу. І ось батько прийшов тим сином, просивши допомоги в учнів Ісуса. Але вони там щось старалися допомогти цьому хлопцеві, але не змогли. І ось коли Ісус приходить, батько одразу звертається до Ісуса з проханням, щоб зцілив його сина. Кожний батько, мати знає, як є прикро, коли їхня дитина хворіє. Різними хворобами, різні хвороби є менше, скажімо, менші, більші, легші, трудніші, важчі. <clears throat> Але завжди дитина терпить від цієї хвороби, а біля дитини терплять батьки. І тільки ніхто не знає причини і наслідки. Чому так? Чому так? І не раз батьки навіть закидають Богові, що це Бог так допустив, ми так молимося і все таке. Але це тому, що ми дійсно дуже, дуже низько бачимо, тобто дуже при землі. Бог бачить дуже далеко, тому що Він дуже високо. Хто при землі, бачить дуже маленьку відстань. Хто вище підніметься, на гору, наприклад, одразу може бачити далі. А Бог, який є понад цим світом, Він бачить цей світ від початку до кінця. Він дуже високо. І він дуже глибоко бачить, глибоко і дуже розуміє досконало. І якщо би Бог нам так відкрив, скажімо так, раптом, <clears throat> причини і наслідки всіх тих різних проблем, ми би одразу зрозуміли, що тут Бог не має ніякої вини. Вся вина є в людях. Чи в нас, які зараз живемо, чи в тих, які вже не живуть на цьому світі. Але вони щось нам лишили. Вони жили, жили, прийшов час і відійшли. Ми кажемо, померли. Але з чим вони померли? З чим вони залишили цей світ? Що вони залишили своїм дітям і внукам, і правнукам для свого народу, свого роду? Що вони лишили? Це нам невідомо.
Люди не раз мають такі наміри там до дванадцятого, до чотирнадцятого покоління прощення гріхів. Ну, непогана практика і добре, що так люди думають. Але важливо розуміти, що ми не знаємо, що там нам лишили. Важливо, щоб ми не, не бралися судити, тому що ми не знаємо тих ситуацій. Але таке розуміння нам може допомогти, щоб ми не лишили чогось для тих, що будуть після нас. Оце важливо. Щоб ми не лишили. І Бог подбав про те, щоб ми не залишили. Що Він подбав? Він подбав про те, щоб ми прийшли, віддали в Його руки наші гріхи і все, що ми можемо тут не раз зробити на цій землі. Знаючи, не розуміючи багато помилок і багато свідомих гріхів, вчинків, отже, людина робить. Але важливо, щоб вона пам'ятала, їй треба не лишити на майбутнє комусь. Тому що, коли вона лишить, хтось буде терпіти, хтось буде страждати, хтось буде хворий, хтось може якусь іншу мати біду. Але важливо також розуміти, що коли вона лишить для інших таку спадщину, вона на тому світі також не буде спокійна, бо вона там зрозуміє, що це було проти закону любові. Бо Ісус прийшов взяти на себе наші гріхи. А коли ми лишимо гріхи для інших свої, то зовсім не узгоджується з Божою волею. Важливо, щоб ми навіть про це пам'ятали. Бо тоді як ми далеко від Ісуса? Коли Він взяв наші тягарі на себе і поніс, даруючи нам мир, прощення і любов, милосердя, а коли ми залишимо для наших навіть дітей чи когось дальшого в роді нашому, це дуже далеко від того образу християнина, образу Христа. І для того Ісус нам лишив можливість, щоб ми очищали своє життя через Його милосердя, через прощення, через покаяння, через дар Божого милосердя, який виявляється особливо в тайні сповіді. Це дарунок для нас, це не зобов'язання. Людина тікає від сповіді, як від вогню. Але це тому, що вона не розуміє. Там є Божа любов і милосердя. Там Ісус дарує людині прощення, щоб вона і своє життя звільнила, і життя інших, своїх рідних, близьких, щоб вони колись не стогнали від її гріхів, які вона залишила в цьому світі.
Отже, і тут батько привів <clears throat> того сина, ми не знаємо, чому і як, але можемо по словах Ісуса зрозуміти, що Ісус каже. О роде невірний і розбещений. Це діагноз для нас, тобто для людей. Не тільки для цього батька. Він не сказав: о, батько, ти невірний і розбещений, чоловіче. Він не сказав. Ісус сказав: о, роде. Це значить, Ісус звертається просто як, ну, до всіх людей. О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки буду вас терпіти. Можемо сказати, причиною того біснування, того поневолення є невірність і розбещеність. Різна, різнородні тієї невірності, різнородні тієї розбещене життя людини. Можна там багато щось в ці рамки вписати. Але одне ясно, що людина, коли є розбещена, вона живе не за законами Божими, не за законами свого сумління, без всяких рамок, вона що хоче, то робить, не думаючи ні про себе, ні про своїх, скажімо, дітей чи когось іншого. Отже, Ісус тут одразу говорить, що є причиною. І коли апостоли кажуть, чому ми не могли вигнати, Ісус ще одну каже причину. Через вашу маловіру. Три причини такого стану людського – це невірність, розбещеність і безвір'я. Ось це є людський рід. Ісус приходить, щоб людину з цього врятувати і спасти. Як? Цей рід лукавий виганяється молитвою і постом. І, відповідно, через віру. Тому що коли будете мати віру, як зерно гірчиці, скажете тій горі, перейди, вона вас послухає. Бачимо протилежні два світи. Той людський світ поневолення, гріха і всякого іншого, що зараз представляється через цього батька і сина. І де Ісус говорить о роде невірний і розбещений, і через це, що мала віра, як в апостолів. Отже, це є дух цього світу, це є людський рід. Ісус, який приніс вірність Отцеві досконало. Ісус зовсім не є розбещений, Він досконала істина. І в нього віра абсолютна. Ось що потрібно людині, щоб її життя мінялося.
Молитва, піст і віра. Зростання віри. А віра звідки, каже апостол Павло, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Це значить, що людині треба слухати Боже Слово. Ось, коли вона приходить до Ісуса, щоби слухати, як Марія слухала. Марія, сестра Лазаря, коли вона сіла в ногах і слухала Ісуса. Як навіть Марія Богородиця, коли до неї ангел прийшов, вона каже: нехай мені буде по слову Твоєму. Вона слухає, вона приймає. Марія чиста, непорочна, виклик цьому світу, світу розбещення і невірності. Божа Мати – це виклик, чиста, невинна, непорочна Діва Марія, яку Ісус нам дає, ділиться з нами, як своїй матір'ю, щоб вона нам допомогла вилізти з невірності, з того розбещення і з безвір'я. Щоб ми біля Марії, як ніби в її школі, зростали. Але тут треба нам задіяти нашу волю, нашу свідомість. Не просто навіть, коли ми приходимо до храму. Можна по-різному прийти до храму. Якими прийшли, такими пішли. Або ще гірше може бути, бо людина там насудилася повно, або ще там щось. Ми йдемо до храму, щоби навчитися молитися, щоби молитися, щоби навчитися постити. Не обов'язково не, не тільки в тому, щоб не їсти м'яса і чогось іншого. Ні, піст, Святе Письмо там говорить багато, піст як зречення від зла, яким людина у цьому світі дуже заражена. Ось зречення з цього. І зростання в вірі, слухання Божого Слова. Щоб вона могла тут прийти до Ісуса і віддати Йому ті всі свої тягарі, гріхи, все, і зрости у цій вірі, зрости у цьому пості, бо зречення зла або сповідь – це свого роду також піст. Як ми відмовляємося, наприклад, їсти, скажімо, м'ясо, ми тут відмовляємося від своїх поганих вчинків, зрікаємося і ми не хочемо: Ісусе, звільни мене з цього. Це також піст дуже сильний. І сатана того посту якраз боїться. Молитва. Бо, наприклад, навіть коли дається, <clears throat> скажімо, покута людині, щоб вона щось помолилась, але не тільки з покути, просто молитва. І зречення в сповіді, тобто покаяння, Визволення від гріхів – це також свого роду піст, якого сатана боїться. І коли ми слухаємо після цього, що нам каже Бог, що нам каже небо, коли? Коли ми приймаємо святе, святе причастя, Ісуса приймаємо. Нам треба почути, що Він каже. Ісусе, що ти кажеш? І Він нас звільняє, Він нам дає розуміння, що нам треба зробити, як поступати. Ісус промовляє до кожного безпосередньо. І Він говорить: прийдіть до мене всі втомлені, всі втомлені, я вас заспокою. А тут цей батько, бачимо, приходить, і він втомлений, так, йому важко, але Ісус також дає їм розбудження, щоб вони зрозуміли, що це не просто так прийшов і все. Треба виходити із того невірства і розбещення. Тому що все це має значення для нашого життя, щоб ми, кажу, не лишили чогось після тим, що після нас, і не пішли на той світ з тягарями, тому що вони всі будуть свідчити проти нас, наші гріхи, яких ми не зречемося в таємниці Божого милосердя, тобто в сповіді. Коли ми тут не проявимо того посту для нашої душі, щоб вона звільнилася від того розбещення цього гріха. І щоб ми зросла вірою. І тоді ми побачимо чудо в нашому житті. Обов'язково буде так, як з тим батьком, який побачив визволення свого сина. Можемо уявити його радість. Його радість була, напевно, дуже велика. І радість цього хлопця ще більше. Тому для нас це важливо, що Ісус нас чекає. Він хоче нас привести до переображення. Він хоче нас бачити в царстві свого Отця. Він хоче, щоб ми побачили Його славу. Щоб ми увійшли у цю славу. Щоб ми засмакували дар Божої любові і милосердя. Це все хоче Бог. Тому коли Він запрошує нас, наприклад, на літургію, до храму чи що, це не є накинення нам якогось тягаря. Це є дар, це запрошення, це привілей. І нам треба скористати з нього, щоби часом нам його не перекрили і не дали комусь іншому. Як Ісус із тими запрошеними, яких запросили на вечерю, Господар запросив, а ті запрошені почали відмовлятись: я маю поле, воли, одружився, ну, в мене свої справи, вибач, десь іншим разом.
І каже цей господар, кажу вам, ніхто з них не скуштує цієї вечері, бо їм буде вже забрано ця можливість. Вони подумали, що це є для них тягар. Вони не усвідомили, що цей господар їх запросив як друзів. А вони думали, що він їм хоче накинути тягар своїй вечері. А цей господар хотів з ними поділитися радістю, а вони не зрозуміли. Вони радість свою переживали від своїх полів і всього іншого. Значить, втратили дуже багато. Отже, дякуємо Богові за його дар, за його милосердя. Довіряємо йому, не сумніваємося в його правді, в його любові, милосерді, в його дарі прощення. Це все дар, це все дар. І нам треба спішити, щоб ми встигли, бо це великий дар, який не буде вічно нам відкритий. Він дається на певний час. І якщо людина зрозуміє і встигне взяти, буде щаслива. Якщо не встигне, поїзд поїде, і вона лишиться, і не буде чим добратися до Царства Божого. Хай Бог в цьому прославиться і кожному дарує свою милість. Слава Ісусу Христу!